Про головне події в Харкові та області 9 жовтня. КАБопад на Харківщині посилюється. Удень знову прилетіло по Харкову. Росіяни поцілили по відкритій території в Шевченківському районі. У багатоповерхівках поруч пошкоджені вікна, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Постраждала жінка 81 року. Вона порізалася склом. Ще одна бомба поцілила просто у приватний будинок у селищі Слатине Дергачівської громади. Начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко відзначив, що обійшлося без постраждалих. Ще до цих прильотів харківські поліцейські підбили сумну статистику. За добу по Харківщині прилетіло 29 російських кабів і фабів, повідомив в етері Суспільного начальник ГУНП у Харківській області Володимир Тимошко. Він відзначив, починаючи з понеділка в регіоні російська авіація вбила 6 людей, поранила ще 49, у тому числі 3 дітей. Пошкоджена сотні об'єктів, переважно приватні будинки та багатоповерхівки на околицях Харкова та в близькому передмісті. Неспокійно і по той бік кордону. В російській Білгородській області оголосили про відселення двох сіл – Петрівки та Солов'ївки. Вони знаходяться в кілометрах від кордону з Харківщиною. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков заявив, що села закривають на в'їзд, а місцевих будуть звідти вивозити. Пояснював це обстрілами. Але в ЗСУ є інша версія причин евакуації в Білгородській області. Командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» Юрій Федоренко вважає, що росіяни просто зробили висновки з наступу Сил оборони України в Курській області та розуміють, що подібне може статися й на інших ділянках вздовж кордону. Тому перетворюють свої села на укріпрайони, виселяючи людей. Підземна школа в Берестині, колишньому Краснограді, може стати одним із найкоштовніших укриттів країни, заявили в Харківському антикорупційному центрі. Аналізували дані щодо оголошеного тендеру на будівництво із сайту «Прозоро». На створення укриття в ліцеї номер 3 ХОВА планує витратити понад 131 мільйон гривень. При цьому там навчатимуться 400 учнів і працюватимуть близько 50 педагогів і техробітників. Тобто на одну людину вартість будівництва буде 282 тисячі гривень, а один квадратний метр вартуватиме майже 100 тисяч. Для прикладу, вартість підземних шкіл, які будуватимуть на Салтівці в Харкові, нижча в перерахунку на кожну людину на 80 тисяч гривень. Серед несподіваного, що знайшли в кошторисі хацівці, закупівля кувалди, кірки, лому та пари шампурів. Більше новин на сайті Media Group OBJECTIVE. Незламні разом.